Порада дня від Ланочки. Дивіться на світ очима художника або поета. Ви знаєте, життя настільки прекрасне, в ньому так багато чарівного, поетичного, але ми, на жаль, ми це не помічаємо. Чим старші ми стаємо, тим скоріше ми кудись біжимо. Коли ми в юності, ми поспішаємо подоросліти і пізнати якихось дорослих, не знаю, смаколиків. А коли ми стаємо дорослі, у нас з'являється сім'я, діти, робота, кар'єра, треба все встигнути, треба поїхати десь в далекі краї і побачити щось таке цікаве, прекрасне, або якщо не поїхати, то треба вивчити дітей, треба зробити кар'єру. Все багато чогось треба. А прекрасне навколо нас. Прекрасне в кожній квіточці, в кожній хмаринці, іноді навіть в кожній людині. Розумієте, коли ви дивитесь на світ очима художника або очима поета, ви бачите те, чого не бачать інші. І ви перестаєте поспішати, ви починаєте насолоджуватись життям. На жаль, ми починаємо на це звертати увагу досить часто вже, коли занадто пізно, ми втомлені, ми виснажені, і ми стаємо похилого віку. І в нас одне бажання – це прожити якомога більше днів. Але питання, навіщо? Навіщо прожити довше? Що там у завтрашньому дні ви шукаєте чи очікуєте? Адже не секрет, що ми прийшли в цей світ не для роботи і не для того, щоб встигнути зробити потомство. Ми прийшли в цей світ для того, щоб бути щасливим, щоб побути щасливим у цьому втіленні, в цьому житті, в цій країні, в цей час. Духовні наставники, вони говорять, що сенс життя – це пізнати Бога. Але що таке є Бог? Бог, кажуть, це любов, правда? Як же ми можемо любити щось, якщо ми не знаємо, якщо ми не вивчаємо навколишній світ? Важко любити те, чого ти не знаєш. А для того, щоб розгледіти те, що ми могли би полюбити, треба зупинитись. Досить часто ми навіть закохуємось швидко, на бігу, якось не роздивляючись людину.
Я консультую з таро, консультую за допомогою астрології, і я завжди на консультації питаю питання, який колір очей вашого партнера? 95% не можуть відповісти на це питання. Ну, це мені потрібно для роботи. А потім я питаю, а який колір очей ваш? І 50% теж не можуть відповісти. Вони кажуть, карі. Кажу, чисто карі, чи каре сірим, чи каре зеленим. І вони тіряються, бо останній раз, коли вони себе розглядали, от прям розглядали, вивчали кожну нову морщинку, нову волосинку, якісь свої зміни, просто себе вивчали. Притом вивчали не для того, щоб критикувати, а вже насолодитися, подивитися, да? Подякувати собі і Богу за те, що ти маєш. Але ж це таке чудо, це те чудо, яке ми носимо в собі. Не говорячи про те, що коли ми виходимо на вулицю, дощ іде з неба, це ж чудо. Ви коли-небудь ставали під освіченим фонарем, коли йде дощ, і дивилися тако, як крапельки освітлюються світлом, і які вони гарні, як вони летять, яка в них швидкість, а сніжинки як кружляють під цим фонарем, який танок у них. А ви коли-небудь звертали увагу, які хмаринки пливуть? А ви бачили і дивилися, як люди йдуть на роботу, які в них обличчя, яка постать, що вони одягнені, як вони тримають руки, які думки у них в цей момент. Це дуже цікаво. Цікаво дивитися навколишній світ незвичайно буденно, поспішаючи, а так, наче це щось неймовірне, наче це якась велика іграшка, а ти маленька дитина, яка вперше з цим познайомилася і це вивчає. Ви, якщо будете дивитися трошки по-інакшому, більш творчо, ви побачите дуже-дуже багато цікавих речей. Ви навіть зможете знайти деякі відповіді на свої питання. Ось так.